Маю на продаж свіжозріз колеусів. Такі ось яскраві. Це рожеве з жовтим. Жовтий з, бі... з світло-жовтий, майже білий колір. Ось тут. Світло-зелений колір. Ось такий краї. Кущик, бачите, невеликий, не росте великим. Для кашпо чудово підходить. І є ще ось такий. Ось колеус, теж свіжозріз, бо буду вже на зиму підготавлювати, черенкувати і обрізати. Вже осінь. Ось дивіться, які листочки чудові. Дуже компонує червоне з жовтим. Ось. Ось такий, із таким можна посадити разом в кашпо. Є ще отакий колеус. Це вони всі низенькі. Можливо, навіть на, взимку на підвіконні поставити, воно вам не буде гнатися доверху таким великим, а ось таким буде невисоким. Є такий от, тут жовтий колір, вкраплення жовтого на світло-зеленому і червоне з жовтою облямівкою. Є ось такий, невеликі вони, ось і такий. Взагалі-то в мене сортів дуже багато, але буду показувати потрошки, по пару сортів. Ось теж, ну це більш висока форма, бачите, кущ величенький, отакий бордовий, просто бордовий. А цей низенький, дивіться, наскільки яка різниця. Бачите, дивіться. Ось високий, це в однакових горщиках, а ці низенькі колеуси. Гарно буде виглядати на підвіконні взимку, коли буде сніг, завірюха, все сіре, а у вас такі промінчики сонечка на підвіконні будуть низенькі.